Кропивничанка Алла Клюкова розповідає, в суботу ввечері шукала стоматолога для свого чоловіка, в якого розболівся зуб.
Дуже боліло, гостра дуже біль була, щока пухша була. До двадцять першої, до двадцять першої, двадцять другої години. Заїхали в аптеку, к-, купили ліків і цілу ніч пили ліки.
Говорить, звернулись за допомогою в цю стоматологічну поліклініку на вулиці Шевченка. Тут дізнались, що в суботу після тринадцятої години чергового лікаря тут немає. У неділю він не працює.
Ми почали перезванювати, узнавати, якби, де можна звернутися, чи є в нас в місті ургентний стоматолог. Ми подзвонили сто три, спитали, чи куди нам під-, підкажіть, куди нам можна звернутися за допомогою. На що отримали відповідь? На жаль, в нас в місті немає державного ургентного стоматолога в поліклініці, шукайте частника.
Невідкладну медичну допомогу вночі скасував попередній керівник стоматологічного об'єднання. Це було в липні, каже його нинішній керівник Андрій Ковтанюк. До того, говорить, за ніч в поліклініку звертались від трьох до п'яти пацієнтів.
Ургентний випадок і по пакету ен ес зе у подразуміває собою зняття болю, тобто гострого болю. Людина звертається, коли болить. Тобто основне – це зняття болі, ну, це пульпіти, періостити. В нічний час оплата йде по, по більшому тарифу, там і святкові дні, якщо ми беремо, да, вихідні дні, неділя. Звісно, це потрібно оплачувати більше людині за чергування. За сто шістнадцять гривень входить оплата праці лікаря, медичної сестри, санітарки, тобто медичних працівників, витратні матеріали, обладнання.
Пояснює, як платну послугу невідкладну допомогу вночі ввести не можуть, оскільки її вже профінансувала Національна служба здоров'я. Вона має бути безкоштовною. Тариф за надання послуги вночі, вважає, має бути не менше
В місяць нам ен ес зе у виплачує глобальну ставку за надані послуги, і ці кошти покривають приблизно двадцять п'ять відсотків нашого місячного фонду заробітної плати. Наразі у закладу немає коштів для того, щоб самостійно забезпечити ці чергування. Потім подальше лікування вже не ургентне, а планове людина оплачує в касі підприємства по затвердженим тарифам.
Про якісь окремі тарифи на нічну роботу і на роботу в денний час такого наразі не передбачено. На дві тисячі двадцять другий рік планується виділити на програму медичних гарантій сто п'ятдесят сім мільярдів гривень. Цю суму має погодити в державному бюджеті Верховна Рада при прийнятті бюджету. І це на тридцять мільярдів гривень більше, ніж було в дві тисячі двадцять першому році. І, відповідно, якщо цю суму погодять, то тарифи всі зростуть.
Вони будуть індексовані всі на всі послуги, у тому числі і на стоматологічну допомогу. Наскільки це буде вже зрозуміло, коли остаточно затвердиться ця сума.
У стоматологічному об'єднанні за гроші з міського бюджету обслуговують тільки пільгові категорії, каже Оксана Макарук.
Питання надання ургентної допомоги залишилося гострим для нашого населення, тому що ми звикли, що вона була, і хочемо, щоб вона залишилася. Наше стоматологічне об'єднання було на грані фінансового кризу, в них були дуже низькі надходження за пакетом ен ес зе у.
Вважає, щоб нічні чергування у поліклініці відновилися з наступного року, потрібно один мільйон гривень.
Зараз проведені розрахунки, і все-таки ми плануємо в разі можливості нашого міського бюджету на наступний рік винайти якийсь фінансовий ресурс для того, щоб забезпечити, можливо, я не можу поки що сказати, в якому форматі це буде, цю невідкладну медичну допомогу стоматологічну. Це додатково має йти погодження депутатського корпусу і певні зміни до програми, тому що воно чинним законодавством більше ніде не передбачено.
Алла Клюкова каже, у приватного стоматолога за лікування заплатили дві тисячі гривень. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.